Вправа сімсот шістдесят п'ять. Офіс обладнаний приладами освітлення, які споживають вісімсот ват щогодини. Щодоби прилади працюють по дев'ять годин. Якщо замінити їх на енергозберігальні прилади, то витрати скоротяться на тридцять відсотків. Перше завдання – скільки ват протягом тижня п'ять робочих днів можна заощадити, використовуючи енергозберігальні прилади. Ну що ж, автор тут припустив помилку типово для багатьох людей. Справа в тому, що він плутає потужність та енергію. Потужність у нас вимірюється в ватах, основна одиниця може вимірюватися в кіловатах. Вона показує енергію, що споживається за одиницю часу за одну секунду. Ну, а, а енергія у нас вимірюється, основна одиниця це джоулі, але у побуті може вимірюватися для електричних пристроїв в кіловат-годинах чи у ватт-годинах. Е, ну що ж, тобто тут вісімсот ват щогодини, лишнє слово щогодини, просто прилади потужністю вісімсот ват. Гаразд, вони працюють по дев'ять годин, так ми порахуємо, скільки ватт-годин, тобто споживання енергії, наприклад, яке за один день. Ну що ж, за умовою сказано, що витрати в нас скоротяться на тридцять відсотків. Давайте ці відсотки переведемо в долі одиниці. Записуємо тоді перше завдання, перша дія, ну і тридцять відсотків. Записуємо, що це тридцять, що множиться на нуль цілих одну соту, бо у нас відсоток – це сота частина. Переносимо кому ліворуч на два розряди, нуль у кінці відкидуємо, то в нас вийде нуль цілих три десятих. Гаразд. Сказано, що витрати скоротяться на тридцять відсотків. Це означає, що і потужність приладів у нас зменшиться на тридцять відсотків. Лише так може зменшитись тоді витрати. Ну що ж, давайте дізнаємося тоді, наскільки зменшиться потужність приладів. Отже, записуємо друга дія. Тобто ми вісімсот ват множимо на нуль цілих три десятих. І це дорівнює. Це можна записати як вісімдесят, що множиться на три. Ну і це дорівнює вісім на три – двадцять чотири. І один нуль, це буде двісті сорок. Записуємо в дужках чого? Ватт. Записуємо. Це в нас буде тоді зменшення потужності. Гаразд. Тобто зменшення потужності споживаної становить двісті сорок ват. Ну, гаразд, якщо у нас прилади будуть споживати на двісті сорок ват менше, якщо їх вимкнути на дев'ять годин, то скільки ж тоді вони будуть споживати електроенергії? Записуємо третя дія. Тобто ми двісті сорок ват Множимо на дев'ять годин, і це дорівнює. Ну що ж, я не візьмусь тут усно рахувати. Давайте ми двісті сорок помножимо на дев'ять. Записуємо двісті сорок, що множиться на дев'ять. Множимо. В кінці у нас чотири помножити на дев'ять, це буде тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. два на дев'ять це вісімнадцять, плюс три це двадцять один. Що ж, дописуємо в кінці нуль. Тобто записуємо, що це буде дорівнювати дві тисячі сто шістдесят. У дужках записуємо, чого ми вати помножили на години. Це буде ват годин. Записуємо. Це у нас тоді буде скорочення, скорочення витрат за день. Гаразд. Тобто кожного дня офіс буде споживати на дві тисячі сто шістдесят ват годин менше. Гаразд. Нас запитують, а скільки ж тоді за п'ять робочих днів буде можна заощадити? Ну що ж, записуємо четверта дія. Потрібно цю суму дві тисячі сто шістдесят помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити на п'ять. Записуємо тоді дві тисячі сто шістдесят. Давайте записуємо тут. дві тисячі сто шістдесят, що множиться на п'ять. Множимо. шість помножити на п'ять – це тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. один помножити на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім. два помножити на п'ять – це десять. Дописуємо один, нуль. Записуємо, що добуток у нас дорівнює десять тисяч вісімсот. У дужках записуємо чого? Ватт годин. Ватт годин. Це у нас буде тоді десять тисяч вісімсот ватт годин можна заощадити. Можна заощадити За тиждень. За тиждень. Є? Гаразд. Ну що ж, отже, ми знайшли, скільки ватт-годин можна заощадити. десять тисяч вісімсот ватт-годин. Гаразд. Ну, тоді переходимо до другого завдання. Проєктна діяльність. Дізнайся, скільки коштує одна кіловат-година і обчисли, скільки грошей можна заощадити протягом цих п'яти днів, використовуючи енергозберігальні прилади. Ну що ж, е, у, зараз вартість електроенергії в Україні це дві гривні шістдесят чотири копійки або дві цілих шістдесят чотири сотих гривні. Тобто записуємо друге завдання, перша дія. Ну і записуємо, що вартість одного кіло, одної кіловат години становить, записуємо дві цілих шістдесят чотири сотих гривні. Гаразд. Ну що ж, нам потрібно тоді десять тисяч вісімсот ватт годин перетворити в кіловат години. В одній кіловат годині тисячу ватт годин. Тоді потрібно це число поділити на тисячу. Записуємо тоді друга дія. Тобто десять тисяч вісімсот. Запишемо ватт годин. Це дорівнює десять тисяч вісімсот, що ділиться на тисячу. І це в нас будуть вже кіловат години. Ну і це дорівнює. Забираємо кому, переносимо на три розряди ліворуч. У нас тоді вийде десять цілих вісім десятих кіловат годин. Гаразд. Тобто можна заощадити десять цілих вісім десятих кіловат годин. Ну що ж, вартість електроенергії в нас є, витрата електроенергії в кіловат годинах у нас є. Ну що ж, як знайти тоді витрату? Потрібно тоді оцей об'єм енергії десять цілих вісім десятих помножити на дві цілих шістдесят чотири сотих, бо один кіловат коштує дві цілих шістдесят чотири сотих. Записуємо тоді третя дія. Тобто ми десять цілих або давайте дві цілих шістдесят чотири сотих множимо на десять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді множити. Записуємо дві цілих шістдесят чотири сотих, так, дві цілих шістдесят чотири сотих, що множиться на десять цілих вісім десятих. Множимо. чотири помножити на вісім – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс три – це п'ятдесят один, один пишемо, п'ять запам'ятовуємо, два на вісім – це шістнадцять, плюс п'ять – це двадцять один. двісті шістдесят чотири, що множиться на один, це буде двісті шістдесят чотири. Додаємо. В кінці у нас буде два, тут буде один, один плюс чотири – це п'ять, два плюс шість – це вісім, тут у нас буде два. Раз, два, три знаки після коми ставимо, то записуємо, що це дорівнює двадцять вісім цілих п'ятсот дванадцять тисячних. Ну що ж, мова йде про гривні, тому тисячні нам тут не потрібні. Давайте округлювати і записуємо, що це наближено дорівнює. Ну що ж, аналізуємо кількість у нас тисячних. два, два – це чотири і менше. Тобто округлюємо тоді соті, залишаємо так само, як вони є, не змінюємо їхню кількість і записуємо, що це дорівнює двадцять вісім цілих п'ятдесят одна сота, а в дужках записуємо чого? Гривні. Так? Отже, отже, двадцять вісім цілих п'ятдесят одну соту гривні можна заощадити. Можна заощадити, заощадити, заощадити протягом цих п'яти днів. Протягом цих п'яти днів. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Перше завдання. Так, отже, скільки ватт протягом тижня можна заощадити? Ну, насправді, ватт годин записуємо десять тисяч вісімсот ватт годин. Є. Друге завдання. Отже, скільки грошей можна заощадити протягом цих п'яти днів? Ми знайшли, записуємо двадцять вісім цілих п'ятдесят одна сота гривні. Ну що ж, ось таке завдання про енергозберігальні прилади з доволі громісткими обчисленнями. На цьому вправу завершено.